Отче Василю, скажіть, будь ласка, чи можуть невіруючі люди хреститися на всяк випадок, щоб не захворіти чи мати захист? Ще і як ви думаєте, якби Юда щиро покаявся, чи простив би йому Господь Бог? Роман. Друже Романе, якщо похреститися на всякий спосіб, аби не заслабнути, аби тебе ворожки не брали, от з таким от поняттям, <laughs> це нащо тобі того хрещення? Воно тобі не поможе. Прийняти хрещення — це прийняти Ісуса Христа через те, що є Він мій Спаситель. Він мене відкупив на хресті. І чекали цього відкуплення від Адама і Єви. І та обіцянка, яку дав Господь Бог про спасіння і Адамові, і Єві, вона довершилася во Христі Ісусі. І приймаючи Христа, я приймаю спасіння. Приймаючи Христа, я приймаю всю ту благодать, що Він присилає мені. І через це приходжу до Христа, щоби хреститися. Ви, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Так, хрещення має багато плодів, але хреститися заради того, щоб лиш тільки тобі було добре тут на землі. Хрещення — <laughs> це то, з чим ми перейдемо від землі до неба. І хрещення дає можливість з собою взяти те, що ти можеш заробити на цім світі, крім грошей, одягу, хатів, майна і всього. А те, що можна взяти буде до Царства Божого. Добрі діла. <laughs> Для цього хрещення, а не для того, щоб вас не бралися ворожки. Так що, дякую щиро за ваші запитання, відважні запитання. Тут ще є запитання, але <clears throat> ми трохи спішимо, бо ми сьогодні маємо похорон, хоронимо військового. І ще маємо сьогодні парастас, і тому треба і то встигнути, і то не лишити.